Номер 455. Периметр прямокутника 18 см. Одна сторона більша від іншої на 3 см. Знайди сторони прямокутника. Периметр прямокутника 18 см. Периметр прямокутника – це сума всіх його сторін. Або периметр прямокутника ще можна знайти як до однієї сторони додати іншу та помножити на 2. Знову буде сума всіх сторін. От спочатку розв'яжемо задачу способом додати всі сторони. Одна сторона більша від іншої на 3 см. Нехай та, що менша, А сантиметрів довжини. А та, що більша, А додати 3 сантиметрів. Тепер, щоб знайти периметр, треба додати всі ці сторони А та А плюс 3, знову А та знову А плюс 3. Розкриємо дужки і зведемо подібні доданки. Перед дужками знак плюс, то просто дужки прибираємо, а все, що в дужках, переписуємо, і знову перед дужками знак плюс. Подібні доданки. 4а додати 6. Периметр дорівнює 4а додати 6. Замість периметра поставимо число 18. І від лівої, і від правої частини цього легесенького рівняння віднімемо 6 і отримаємо 12 дорівнює 4а. Тоді А 3 сантиметри. Зрозуміли. Поділили на 4 і ліву, і праву частину. А інша сторона А додати 3 сантиметрів, то це 6 сантиметрів. Знайшли сторони прямокутника. А другим способом у нас інша сторона позначена буквою Б. А периметр 18. 18 дорівнює А додати Б помножити на 2. І якщо ми і ліву, і праву частину поділимо на 2, то отримаємо 9. Це А додати Б. Оце ми таке отримали. Але ж нехай та менша сторона А, а більша А додати 3, як ми з вами вирішили у першому способі. То буде А додати А додати 3.
Можна з дужками, але вони зайві. Приберемо просто. Отримаємо 9 дорівнює 2а додати 3. Віднімемо 3 і від лівої, і від правої частини. 6 дорівнює 2а. Якщо вам зручніше, щоб ліворуч було невідоме число, тобто змінна, то можна переписати. Тоді а дорівнює 3 сантиметрам, це те, що ми шукали. Якщо а дорівнює 3, то а додати 3 це 6 сантиметрів. Відповідь однакова, дуже легко, молодці.